Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Ось, як бачите, придбав новий акумулятор Deye Se-g5.1 Pro-B. Придбав його опять-таки знову в кредит, бо в мене проблеми з моїми акумуляторами, які в мене зараз працюють в системі. І так, кому цікаво, дивимося. Так, ось моє все господарство, інвертор, розумна автоматика. Ось перша батарея літій-іонна, ось вона тут заховалася. Ось ця батарея. І ось дві дейки. І як бачимо, у мене знову проблема з цією батареєю. Ось вімкнув БМС-ку, як бачимо, розбаланс 1, 0, 175 мВ. Перша банка сильно відстає. І третя, яка була раніше проблемною, трошки випереджає. Я не знаю, що це таке. Чи це проблема з елементами, чи це проблема з перемичками. Ну, опять в мене ця батарея дала маху. Опять треба її виводити з експлуатації. Щодо літій-іонної батареї, вона працює нормально. Ось як подивитися на її БМС-ку. Як бачимо, розбаланс 0,003 вольта. Вона працює нормально, елементи йдуть рівненько. Але в зв'язку з тим, що вона працює в зв'язці з літій-залізофосфатом, вона працює тільки під верхами. Якщо напруга вища, ніж 53 вольта, вона тоді працює. І працює по низам, коли напруга менше 50 вольт. А всередині вона не працює. І, грубо говоря, вона так, на підхваті. Вона на повний потенціал не працює. Виходить, на даний момент в основному працюють ось ці дві, оці дейки дві працюють. Ось, зараз почалися блекаути, виключають світло, і тому я прийняв рішення ще взяти в кредит та взяти ще одну елемента одного. Ну, буду мати 15 кВт годин запасу, бо ця опять в мене зараз випала, вона не працює. Я не знаю, спробую вже на цей раз купити міднолужені перемички і замінити. Бо ви бачите, що відбувається. Не попрацювала вона і декілька тижнів, і опять проблема стала ще гірша. Тепер уже два елемента не працюють. Один вилазить, а другий сильно розряджений, не знаю. Або це такі елементи в мене, воно що зараз пішла нагрузка на неї, і проблема проявилася. Ну, ось така інформація, таке коротеньке відео. Мені тепер треба підібрати можливість, як запаралелити оту дею, тобто підрозрядити ці дві деї, І підключити нову. Ну, як підключу, то тоді покажу. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.